А ось чим ми сьогодні займаємося. Чистка вольєра. Це вже другий раз після зими. Бо ми чистимо, в принципі, регулярно. Ось, ну, сьогодні вже так опять до землі. Після зими це вже другий раз. Юрочка там займається. Ось мої дівки молодые. Люцерочку клюють. Да, аж мурликають. <laughs> Все мої кроленята. Живі, здорові. Да, каже, ку-ку. І доходимо ми до дівок. Дощі пройшли, наробили нам какубяку. Ну, ми ще до цього, до вигульного вольєра не дійшли. А ось цей прибирається. Вчора ось цей вольєр прибрали і присипали.
Привіт.
<laughs> Салют.
Працівникам сільського господарства.
<laughs> Так. А сьогодні цей вольєр вже смежний.
А скільки платять працівникам за роботу?
Шоколадку, Юрочка.
Шоколадку?
Шоколадку.
Ой, буде сьогодні шоколадка мені на вечір. Ладка, шоколадка.
Так.
А скільки ти заплатиш мені за грушку?
О, ні, за грушку то не моя провина. А ну-ка, давай показывай, чья провина.
Чия? Вчора чистили вольєр, Юра вийшов.
Да, не застібнув на цепочку ворота. І у нас є такі спеціалістки, які відкривають ворота.
Та-дам!
Як ти їх називаєш?
Я собаки бешені. Свині.
Невиховані.
Не виховані.
Це ось це. Оце вони.
Була у мене грушка.
Так.
Садили одночасно. Конференція. І он та величенька талгарська красуня.
А.
Та вже дивіться, яка здорова.
І родила вже.
І родила, і їмо грушки смачні. А ця вже третій раз піддається вандалізму.
Обрізається, отрастає, обрізається, отрастає.
Ой.
І знову така вже отросла, шикарно.
Уже в цьому році ось подивіться, будуть квіточки, коп'єцо вже тут, шпорці, все є.
Уже должна була квітнути. Боже, як шкода, так шкода.
Квіткова брунька, але, на жаль, ну я її не хочу викидати. Я обріжу, отут є сплячі бруньки, тут отпиляю і сюди прищеплю вечором сьогодні.
А, ну давай, спробуй так.
Пробую вечором прищепити, як сонечко вже заховається, щоб не парило.
Спробуй так. Бо оці собаки бешені, свині не виховані.
Коротше говоря, кози в родині, горе садівнику. Пішли працювати.
Ідемо працювати. Да? Горе. Горе. Щаслива наша доля.
О, а хто мені перевернув тачку вже?
О, диви, диви, секунда дня, а в натурі.
Що?
<laughs> Я й не замітила зашла. От бачиш, бачиш?
Ой, помічники, дякую вам.
От бачиш, скільки помічників. Ужас один. Ужас. Хто це? Джима. Ну хто ж що? Це Джима так от проходить вічно все. Вона і ворота відкривала вчора.
Так. Ладушка, ти хотіла розказати про лизунці?
Да, я не хотіла про них розказувати. Зовсім.
Не хотіла, да?
Так, люди просять, звісно, але я не хочу. <laughs> Не сьогодні. А сьогодні у нас просто прогулка з козями, да? Прогулянка з козями. З козенятами нашими. Це такі красуні мої. Мої красуні, розкрасуні. Так, синочок Ваяни і Техаса отримав ім'я Вегас. Ваяна, Техас дорівнює Вегас. Залишається він у нас на господарстві. От, буде дружбаном, напарником для Техаса. Да? Бо тому скучно. Нема з ким гратися. А цей такий крупний гарний цап, що хай залишається. Ось. І дівчатки мої, дівчатки такі красульки, такі мої. Такі мої красюльки, красюльки. <laughs> Ой, одна краще за іншу, да? Одна краще за іншу. Оце дві сестрички і мама з ними. Оце мама красуня наша. Краля. А цю коричневу ще не назвала, не знаю, як її будуть звати. А це Бембі. Це Юра назвав Бембі дівчинку. Так, а ось ці якраз тройка продаються. Тож, кому цікаво, гарну дівчинку, вирощену вже. Оці троїця, оця продається. Отак. Ось ця рижуха. Коротше, це в продажі. Ну, Юрочка працює, треба й мені піти допомогти. Все, всім до побачення. Любим, цілуємо. <laughs> Сьогоднішній день у козочок вдався. Бо сьогодні ось перший смаколик 25-го року. Клинок Юрочка вивозив навоз і привіз їм смаколику. Оце свято, то така здоровенна деревина, що фіг перекине ще. Ой Боже. Ужас. Все, получилось. Оце так об'їдіння. Уже пішов сок в клинку.
Нема в тебе якоїсь вірьовочки, щоб прив'язати?
<laughs> Нема.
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 Зараз зачепимо.
Зачепи чимось. Бо зараз завалять і затопчуть. Завалять і затопчуть. Реально ж нема вірьовочки. Тут.
Боже, смакота.
<laughs> Так.
Ти чого там плачеш? Біжи сюди.
В хаті прибрана, да? Сухенька подстілка, чистенька. Бо дощі як були, ніхто ж гулять не ходив, і всі в хаті спісяли. Пропісяли подстілку, що капець.
Ладушка, йди, потримай, а я обійду і трошки переверну.
Ну давай.
Тут ось вставай.
Так. Тут стою і тримаю. Оце так тримаю. <laughs> Да, і оце так годуємо козочок. Нарешті, каже, смаколику дочекалися. Ні, трохи ж обрізав там яблуні, Юрочка, там якісь там ще дерева, то гілочки були у нас, звісно ж. Ну, це ж ждали ж клинки, коли підуть, то це вже набухать эти. Господи, як їх звати? <laughs> Як почки українською? Бруньки!
Бруньки.
Господи, оце ж як виб'є, так виб'є. О, а тепер бачиш як. О, так. Розвернув.
Завтра воно буде біле.
І завтра буде біленьке, гарненьке. А саме головне, що свято. Свято. Це смаколик. Так кожного дня оце, майже кожного дня будемо возити до зеленої трави, вони у нас будуть на гіляках. Та що ж там, хто ж там плаче так, а? Хто ж там загубився, не знає, де знайти.
Бабунькало, а нема.
Ага, проснулася і загубилося. <laughs> Ай, оце так у нас весна на господарстві. Ще вольєр оцей вигульний буду вибирати, вишкрябувати, бо тут теж ось багато вже мокрого і пропісяного, і слой вже накидали цієї люцерки. Ну, в общем, порядки будемо наводити поступово. Козявушки наші. Грушку Юріну з'їли. Юра вчора чуть не плакав. Так ту грушку було жалко йому. Бідна грушка вже стільки настраждалася. О, що, плаксуна поймав, так? Да, це хлопчик, це Джимін. Джимін хлопчик. Плаксун. <laughs> Загуба, загуба, загубився.
Кому треба такий шикардосний козлик? На осінь виросте всіх,
Никому. Никому не надо, каже. Всі хотят
уже дорослих, а кормить ніхто не хоче.
дорослих, не хоче, і молоко не хоче ніхто тратить.
Так, понятно.
Так, і ми не хочемо. <laughs> 3 тижні і все.
А так би виріс на осінь, був би чудовий козлик.
Ой, господи, прикскок, ой-ой-ой.
Да?
І ось о, козличок теж такий красунчик.
Да. Я їх не обезрожую, бо сенсу немає. Підуть всі на м'ясо. На жаль. Ну, то й так і буде. Так що, якщо раптом комусь потрібен козличок, бігом до мене. Бігом. Бо буде м'ясо. Да? Бо буде м'ясо. Так що так. Все, пока.